Я хочу представити вам, вам членів нашої комісії люстраційного комітету Палій, правозахисник, знаменитий не тільки в Україні, а й у всьому світі. Юрій Павленко, наш активіст Київського майдану, Вінницького майдану, керівник Народного трибуналу. Ну і я співголова ініціатор. Якщо нема заперечень проти такого президіуму, прошу голосувати майдан, е, мандат. Хто за, хто утримався, хто проти. Проти немає, одноголосно. Тепер слово керівник голові.
Я можу вам сказати, що до того часу, поки ми не переможемо на першому фронті і не доведемо до перемоги процес української революції, розпочатий нами раніше, до того часу нам не бачити перемоги проти зовнішнього агресора Російської Федерації і її найманців на сході України. Ми програємо війну не через те, що у нас погані солдати, і не через те, що наші українські солдати менш сміливі, ніж росіяни. Як учасник я можу вам сказати, що росіяни, народними словами кажучи, не буду народними словами казати, тому що це нецензурно, коротше кажучи, боягузи. Здебільшого росіяни відступають при вигляді українських солдатів. І вони можуть воювати тільки з допомогою техніки і тільки дистанційно. Вони можуть обстрілювати артилерією і витратити масу снарядів тільки на одного українського солдата. З українського боку найбільшу відвагу показують добровольці. Найбільшу відвагу показують люди з народу, прості селяни, прості жителі міст, прості українські патріоти, які взяли в руки зброю і відстоюють незалежність своєї української держави. А їм у спину натомість стріляють морально. Своя ж влада, так звана, не доходять поставки озброєння, не доходять амуніція і все інше. І таким чином, я вважаю, і думаю, що ви підтримаєте, що люстрація чи не найважливіший процес на сьогодні для України, від якого залежить майбутнє української держави.
Е, Моє прізвище Рубан, депутат обласної ради. І сьогодні у нас в гостях знаходяться наші колеги, кандидати в депутати Верховної Ради України під номером три пані Марина Соловйова і під номером чотири пан Віталій Шабунін. Я з задоволенням запрошую до слова пана Віталія.
Доброго дня, друзі, дякую за можливість. Насправді я, я ну, якби, щасливий, що на рівні облас... на рівні області відбувається так, така річ, як ви робите ви зараз. Це дуже насправді важливо, тому що е, ну, не можна ще раз помилитися і вкотре пустити в парламент людей, які себе споплюжили.
Я перепрошую за відсутність Анатолія Степановича Гриценка, ну це не від нього залежало, тому зараз перед вами не він, а я. Я ще раз перепрошую вас за його відсутність. Ну, я не буду витрачати ваш час, розповідаючи, які ми хороші або що ми зробили. Я буду чітко по суті того, що ми зібралися. Люстрація. Ми єдина партія, яка оприлюднила декларації всіх ста п'ятдесяти шести кандидатів в депутати. На сайті громадянської позиції ви можете побачити декларацію про доходи і видатки кожного кандидата, щоб ви могли зрозуміти, з чим він зайшов в парламент, з якою зарплатою, якою нерухомістю, якою машиною і що він має через рік. Я наголошу, я наголошу, ми єдина політична сила, яка це зробила. Що важливо для розуміння, чиї інтереси партія буде відстоювати? Дуже просто. Хто дає партії гроші? Правда ж? Ну, бо очевидно, той, хто дає партії гроші, потім буде вказувати їй, що робити. Ми єдина партія, яка на своєму сайті в режимі онлайн показує надходження до виборчого фонду, хто дає гроші з прізвищами, іменами і сумою. І куди ці гроші йдуть. Немає жодного іншої партії, суб'єкта виборчого процесу, яка це робить. Декларації, автобіографії, фінанси. Без цих трьох базових речей говорити про щось інше немає сенсу. Якщо політичні партії не зробили цих простих елементарних кроків, ну, про все інше немає сенсу говорити. Да, закон цього не вимагає. Але це очевидно треба зробити. Ну як можна голосувати за якусь людину, не розуміючи, що їй належить? Як можна підтримувати будь-яку партію, не розуміючи, хто її фінансує? Ми ж вибираємо кота в чорному мішку. Якщо партії нема що приховувати, то навпаки є сенс показати. Ну, єдина мотивація приховати джерела свого фінансування є страх показати, що гроші від олігархів. Іншої мотивації нема. Або бажання сховати статки своїх кандидатів. Я ще одну річ зауважу і буду на цьому закінчити. Дякую за можливість виступити. Громадянська позиція – єдина партія парламентська, яка по соціології точно проходить в парламент і не має реклами на центральних е, телеканалах. Знаєте чому? Хвилина такої реклами, одна хвилина, коштує сто дев'яносто тисяч гривень. сто дев'яносто тисяч гривень хвилина реклами. Очевидно, що партія, яка не має олігархічних грошей, не може собі цього дозволити. У нас немає цієї реклами, у нас немає цих грошей. В умі прорахуйте для себе, скільки коштують реклами інших партій, які кожні півгодини ротуються, показуються на телеканалах.
І їх коштує.
Я, я не хочу називати, тобто всі, всі мудрі, всі, всі мудрі люди самі розберуться.
Ні, ми сьогодні називаємо. У нас були, що ми не називали сьогодні.
Закінчуючи, декларації, фінансування і, і, і список, ну і, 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 і автобіографії. Я дякую ще вам за увагу.
Розкажу коротеньку історію. Правий сектор як політична партія з'явився двадцять другого березня нинішнього року. До того правий сектор як об'єднання патріотичних організацій з'явився на Майдані. Фактично із листопада минулого року. Те, чим займався правий сектор, ну, я не знаю, хто може не знати. Фактично це був локомотив революції. Той, який привів до того, що Янукович втік з країни і революція перемогла. Той локомотив, який привів до того, що ми отримали змогу, змогу будувати європейську Україну. В нинішній час правий сектор в основному займається тим, що відстоює незалежність України. Якщо хтось може сказати те, що ми тратимо дуже малі кошти на свою передвиборчу кампанію, то це пов'язано з тим, що добровольчий український корпус є добровольчим, держава його не підтримує, і він підтримується волонтерами і партійцями для того, щоб він міг здійснювати свою місію на Сході. Також велику увагу останнім часом ми приділяємо тому, щоб в Вінницькій області створити дійсно нормальну дієву територіальну оборону. Тому що, як ви пам'ятаєте, був створений дев'ятий батальйон територіальної оборони і був відправлений він на схід. І фактично, якщо подивитися, область із сторони Молдови і Придністров'я, вона відкрита. Тому зараз найактивніша наша діяльність пов'язана саме з цим. Однак ми намагаємось в силу своїх можливостей доносити те, що ми робимо, щоб люди все-таки знали, що ми робимо. Робимо дуже багато. Кожен день щось відбувається за участю представників правого сектора. Бачити це все можна на наших сайтах Фейсбуку і ВКонтакті. Хоча Контакт, звичайно, дуже часто блокується за рішенням Генерального прокурора Російської Федерації. Так воно можна робити. По області в нас іде тільки один кандидат від правого сектору по мажоритарному округу, це по чотирнадцятому Чумак Сергій Вікторович, керівник організації. Відносно того, що говориться за декларації, ну, практично у нас гріх той, що ми можемо показати декларації, але вони в нас пусті. І вони в нас пусті не тому, що немає що показати, а тому, що так уже воно по житті відбувалося, що нам доводилося знаходити ресурси для того, щоб вести свою діяльність. Але особливо при минулій владі, якби влада, що найбільше їх цікавило, де берете ресурси? Якби знаходили джерела нашого фінансування, нас би, звичайно, цих джерел фінансування позбавляли. І не могли б ми вести діяльність, не могли б добиватися того, що ми хочемо.
Тому от є такий в нас гріх, що ми в деклараціях, як правило, ставимо нулі і в анкетах пишемо тимчасово не працюючі. Але при цьому воюємо, здійснюємо революції і відстоюємо інтереси простої людини. Дякую.
Доброго дня всім присутнім. Дуже радий вас всіх бачити і спілкуватися з вами. Я, Болтак Микола Миколайович, представляю собою кандидата в народні депутати по дванадцятому одномандатному округу. Я представляю блок лівих сил. Тут зразу задали питання, чи від комуністів. Ні, зовсім це не від комуністів, навіть близько від комуністів немає. Тут є студентство, тут обмануті є чорнобильці, тут є афганці, тут є і вкладники, і студентство. Значить, що представляє собі ця партія? Це лівоцентристська партія, проєвропейським таким течією. На що, за що ми виступаємо? Ми виступаємо за мир, за соціальну стабільність, за економічну стабільність. Ми виступаємо за реформу медицини, освіти, за люстрацію, ту, що в Україні твориться. Ми виступаємо за реформи в сільському господарстві. От на сьогоднішній день така тема дуже остра є, що землі запасу, які кругом сіл, позабирали Держкомзем під своє крило і торгує зараз ними. Кожен гектар по п'ятнадцять тисяч доларів. Люди не мають де пасти, люди не мають де ту корову тримати. Мало того, що молока нема де здати, за, бо здають за копійки, то тепер ще немає де пасти. Зараз ми з цим ведемо боротьбу. Хочу сказати за себе, що двадцять років я вже, можна сказати, захищаю права і інтереси громадян. Почав з Валерія Максимовича з руху в дев'яностих роках, Микола Досий, теж ми з ним разом е, воювали. Тоді нас тоді за цей блакитно-жовтий прапор таскали по машинах і де ми таки не були. От, ну я вам скажу, що одна єдина у нас е, була недопрацювання, що нам потрібно зразу було всюди всунути своїх людей. І тоді була перемога. Ну ми щось сказали так, от хай вони начали, хай вони кінчають, а ми будемо дивитися на їхні помилки. Не потрібно дивитися на помилки, треба бути радикальним в цьому питанні. Так зараз люстрація робиться. Не підходиш, ти не повинен там близько бути, бо все буде мутити, крутити і так далі. Так ви знаєте, значить, постійно я борюся з суддями, з правоохоронцями. Річ у тому, що до нас звертаються самі бідні верстви населення. Це пенсіонери, інваліди, чорнобильці, діти війни постійно до нас звертаються. І що ви думаєте? Да, ми добиваємося в судах, їм рішення нормальне, виплатити.
Але закони з нас не діють. От кажуть, чого ти було так лізеш в ту Верховну Раду? Да, на цьому рівні я можу зробити. І рішення до, до судової належним чином. Але коли діє закон про дітей війни, коли діє про закон про чорнобильців, наш уряд і президент висунув інший закон про державний бюджет. А там написано, от коли будуть гроші, то й дамо.
Доброго вечора, шановне зібрання. Дякую за можливість виступити перед вами. Я спробую коротко. <clears throat> Чи потрібно розказувати про себе? Не треба. Висунута партією «Батьківщина». В «Батьківщині» була постійно, змінювати її за будь-яких умов не збираюсь, тому що вважаю принципи нормальними. Значить, два слова скажу, що зміна окремих чи заміна окремих членів команди керівництва партії «Батьківщини», звичайно, не зовсім нормальне явище, але краще вважаю таке очищення і щирі стосунки, ніж хтось буде знаходитися поруч з іншими думками, з іншими прагненнями. То в деякій мірі це добре. Оновлення команди за рахунок активної, освіченої і патріотичної молоді вважаю дуже великим позитивом. І принципи «Батьківщини», які були, такі і залишаються і досі, і ми будемо їх досягати, ну, будь-що. Але зміна тільки в тому, що можна досягти виконання основних програмних засад, в першу чергу, якщо буде встановлений мир в Україні. Встановлення мира в Україні нас <clears throat> дуже хвилює, але ми його досягатимемо не будь-яким шляхом, не в будь-який спосіб, а тільки за умови, що вся територія залишається українською до останнього метра, якомога швидше припиняються бойові дії і паралельно з цим починається і продовжується економічний розвиток і соціальний захист кожного громадянина України. Ми не можемо погодитися з тим, що з'являється в окремих документах і намагаються в Конституції з, ну, вибачте, якщо я не юрист, трошки помилюсь в цьому вислові, але сутність в тому, що не українець має бути основою в державі, а громадянин України, і володіє всім, що є в Україні, громада української держави. І от якщо всі абсолютно закони будуть на це направлені, і саме так використов... ну, не використовуватися, а виконуватися кожним посадовцем, кожним чиновником, починаючи з президента і завершуючи чиновниками на всіх рівнях, то тоді у нас насправді з'явиться можливість побудувати демократичну Демократичну державу. Які шляхи для цього мають бути? Ну, про війну я не буду розказувати, я не військовий стратег, я думаю, що ви це розумієте. Єдине, хочу прокоментувати коротко, що я дуже, дуже була вчора задоволена, що нарешті з'явилась <clears throat> думка президента в засобах масової інформації про те, що він планує змінити, вже подав подання в Верховну Раду про зміну міністра оборони. А «Батьківщина» говорила про це тільки мені відомо більше двох місяців. І я думаю, що всі погодяться, що кожен має займатися своєю справою. Військові генерали, які мають досвід, теоретичні знання і практичний досвід в миротворчих операціях і в інших для встановлення миру на Сході. Це одна позиція, а інша, що всі абсолютно дії керівництво державою має робити в прозорий, чесний спосіб. І громада має знати, що планує робити президент, чого він хоче досягати. Не треба обводити вокруг пальця нікого. Інша справа, що нас не цікавлять і є секретні якісь там інформації щодо військових операцій. Це вже інше питання. Досягти чогось ми зможемо тільки в той, <clears throat> в цій ситуації, якщо зможемо подолати корупцію. Але ця дуже розхожа фраза стала модною, але абсолютно недієвою. Тому що боротьбу з корупцією потрібно кожному починати з себе. Но в першу чергу я маю на увазі найвищі ешелони влади в нашій державі, починаючи з президента і далі так само. Це суди, прокуратура, починаючи з Генеральної, управління внутрішніх справ, Міністерство внутрішніх справ і управління внутрішніх справ і далі всіх решта. Тому що навіть на рівні області нам не удається багато питань довести до кінця тільки через корупцію.